Вітаю, шановні друзі! Єврокомісія планує продовжити тимчасовий захист до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Про це сьогодні офіційно заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Якщо раніше до цього про це писали там журналісти і медіа, то сьогодні він в своєму інстаграмі голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн офіційно написала, що Єврокомісія планує продовжити тимчасовий захист. Що вона пише? Безпека та стабільність досі залишаються недосяжними для багатьох українців. Європейський Союз твердо підтримує їх. Саме тому Єврокомісія пропонує продовжити дію тимчасового захисту ще на один рік до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Остаточне рішення має бути ухвалене Радою Європейського Союзу. Також в своєму дописі вона вказує про підтримку довгострокових рішень, сприяння добровільному поверненню та візитам, а також допомога українцям ухвалювати обґрунтовані рішення. Тому, друзі, я бачу це так, що е, вже є стійка позиція продовжити тимчасовий захист. Тепер е, результат повинен бути оформлений вже відповідною Радою Європейського Союзу і оформлений в вигляді відповідного рішення, відповідної директиви. Коли це буде, я думаю, десь через декілька тижнів. От, е, але це вже добре, що голова Єврокомісії написала таку заяву. Тому що, я ще раз кажу, раніше в основному це були заяви журналістів. А е, така публікація, сьогоднішня публікація голови Єврокомісії, друзі, вона дає велику надію на те, що тимчасовий захист буде. Ну, це майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків успіху і результату в продовженні тимчасового захисту. Тому тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.